Так, як було, вже не буде ніколи. Багато хто з нас включив режим ждуна і чекає, коли це закінчиться, щоб стало так, як було. Може, трошечки не так, трошки руйнувань, трошки там пережитого, але в основному буде так, як було. Якщо запитати людей, дуже в багатьох є така позиція. Це також показник інфантилізму. Або захисна функція психіки, треба буде ж усвідомити масштаб цих змін, масштаб невідворотності і масштаб тої біди, в яку ми попали. Це під силу також не кожному. І є така захисна функція. І люди чекають, поки оце пройде. Ну, то тако я перечекаю, режим в мене такий буде, збереження енергії, як на телефончику. Я перечекаю, все буде добре. Не буде так, як було. Звичайно, буде добре. А з часом, коли ми переживемо це все, закінчимо, вичистимо, пройдемо ще 10 кругів пекла з розчаруваннями, з переживаннями, з колаборантами, з тою інформацією, яка нам відкриється, з тими цифрами втрати і всього іншого. Це ще дуже далеко, ну, якби довгий процес. Але зрозуміти треба, що в кінці того процесу, який ми пройдемо, невідворотньо іншого шляху немає. Не буде нічого того, що ми залишили в себе за спиною. Буде зовсім інший світ, зовсім інші цінності, зовсім інші люди, інші обставини, інші енергії, дуже багато всього іншого, а головне, будемо інші ми. Туди ми вже ніколи не повернемося. Це, мабуть, найважче, що людям усвідомити. Найважче. Те вже не повернеться, а того, що попереду, ще немає. Мені треба тут і зараз, зараз жити, сьогодні, завтра зранку, завтра в обід, завтра ввечері, сьогодні вночі. І виключити цей режим ждуна. Це дуже важливо. А далі, мої хороші, треба зробити генеральну ревізію всього, що ви маєте в житті. Знаєте, як от <laughs> в серванті перебирали бабушки наші там, чи мами любили. От. Перетерти, подивитися, назвати своїм іменем, тобто не крививши душею, і знайти цьому відповідне місце. Або це залишаєте в своєму житті, тому що це допомагає вам, робить вас сильнішою, здоровішою, міцнішою, підсилює ваш захист і знадобиться вам в майбутньому, або в утіль. Звички, ритуали, традиції, речі, люди, мислення, стереотипи, переконання, абсолютно все. От так от просто взяти. На це треба час і на це треба також ресурс. Над чимось поплакати, над чимось посміятися, з чимось попрощатися легко, з чимось, можливо, трошечки, можливо, і з сумом. Але це треба зробити. І коли ви це зробите, і реально побачите, що у вас є в житті, які у вас є справжні цінності, ну, я думаю, велика частина стресу у вас пройде. І коли ви от зробите таку ревізію, якщо зможете, або коли зможете, бо це займе досить час. Це, уявляєте собі, кожному з нас зробити ревізію життя в найменших дрібницях, а кожного разу буде щось ви, о, а це я ще, а я ще цю звичку забув передивитися, о, така людина позвонила, я ще про цю людину, наприклад, не подумав. Або почуєте голос іншої людини в себе в голові і скажете, це взагалі не моє. Тобто ця ревізія займе час, але вона займе ваш мозок, вона займе вашу психіку, вона займе вашу увагу. І я би радила вам почати буквально з сьогоднішнього чи завтрашнього дня. Це созидательний процес. Це процес созидательний, це процес звільнення свого життя для отих мрій про майбутнє, про краще. Зрозуміти, який у вас є багаж, з чим ви йдете в своє майбутнє, в своє життя. Чи будете ви готові тоді, коли можемо видихнути, якісь, ну, хоча б основні тяжкі, гарячі події зупинилися і припинилися. Ви готові? Чи тільки тоді ви почнете сказати, о, завтра у нас, ну, умовно, перемога, да? Останній солдат переступив кордон, це ще не буде перемога, ну, але тим не менше, ви готові до цього реально? Ви цю свою частину роботи зробили? Вони, наші солдати золоті і славні, вони очистять територію країни, а ви територію свого життя, своєї душі, своєї психіки, своєї сім'ї, взагалі свого майбутнього, ви цю роботу зробили? Це дуже позитивна буде практика для вас. Знаєте, це як підготовка для ремонту, але зараз можна ремонт не робити. Зробіть такий ревізію або ремонт своєї психіки, своєї душі і свого життя. Це дуже корисна річ. Так багато пишуть про стрес. Я хочу запитати ще так, а коли вам є час стресувати? От реально, коли у вас є час стресувати? Чому ви цей час, який ви витрачаєте на стрес, не витрачаєте на щось краще?
Допомагайте кому-небудь. Якщо, наприклад, ви, можна вивчати щось, можна опановувати нові навички, можна потратити це на читання, чи на фільми, чи на ігру з дітьми. Якщо це не допомагає, фонить, ідіть до волонтерів, ідіть в благодійні якісь місця, знайдіть людей, які потребують вашої допомоги. Займіть свій мозок, свої руки, свої ноги, щоб ввечері ви просто падали вже від втоми, але задоволені і щасливі, як багато ви добрих справ зробили протягом дня. І вам не буде коли нервувати і думати про свій стрес. Мене тригерять новини, безумовно, коли новини, якісь події, якісь розповіді людей. Безумовно, я жива людина і дуже емпатична. Я зреагувала на це. Зразу включилась ціла програма з оцінки. Я можу на це вплинути, не можу. Мене просять про допомогу, не просять про допомогу. Це в моїх силах, не в моїх силах. Це впливає на моє життя, не впливає на моє життя. Це несе небезпеку мені, моїм дітям чи не несе. Тобто зразу така чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ага. Наскільки цей тригер має, наскільки я пускаю цей стрес в своє життя. Зразу така в мене робота проходить. Угу. Значить, що я можу? Якщо цей стрес, я можу втрутитись, я роблю. Якщо мене просять про допомогу, я відгукуюсь. Якщо я вмію зробити те, що треба зробити в цій ситуації, я роблю. Якщо я не вмію, ну я не вмію. Я не можу зарадити цій ситуації, так? Що від мене вимагається? Якщо це небезпека, ага, значить є певний алгоритм дій, якщо це небезпека, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто є ситуація, і є зразу моя реакція, моя психіка включається для того, щоб провести такий алгоритм, як комп'ютер, знаєте, порахував всі варіанти дій. От. І все. Цей стрес я собі не пускаю, наприклад, да? Я живу далі, бо завтра буде ще один, ще один, ще один. Якщо все впитувати і все оплакувати, і все пропускати через себе, ну нікого з нас не вистачить, ні психіки, ні серця, нічого. А країні потрібні, я весь час казала, особливо ті, хто люди більш-менш в мирних місцях, хто безпосередньо не постраждав. Ми дуже потрібні будемо країні потім. Ми маємо підтримати тих, хто більше постраждав. Ми маємо згармонізувати тих, хто розбалансований. Ми маємо обігріти, обійняти, допомогти поставити плече, поплакати разом, засукати рукава і пахать. Кожен на своєму місці, розумієте? Психічно здорові люди, нехай трохи і пошкоджені, треба буде цій країні дуже і дуже. Тому турбота про себе – це не тільки турбота про себе, а це турбота і про майбутнє країни, в тому числі і в маленькому сімейному форматі, і в особистому форматі, і в глобальному національному форматі. Це дуже важливо. Країна буде в дефіциті психічно здорові люди. В дефіциті вони будуть.